Добрий день, розовоти, любителі прекрасного, гості каналу, які навідують мій канал, підписчики мої. Ось новинки зняла, от свої знімаю. Гортензії, що з них вийде, будемо бачити. Я вперше стикаюся з ними. Вон, уже листя падає з горіха. І горіхи вон лежать. Ніколи сьогодні така приморена, що вийшла тільки оце, щоб зняти, чим-то порадувати. Хоч що-то щось цвіте. Це сад той, що убиваю. Поганий у мене що сад. Подивимося, що на той рік з нього вийде. Я ж тут підсадила багато до нього ще троянд гарних. Ось рожева ця розквітає. Що назви не мають вони. Оця ось Ніна Вейбул. Це з назвою. Ось оце цвіте ж та діадема. Хто його знає, чи воно діадема, чи ні. Ну, ось Джулія Чайлд. Ось он, супер-трупер, оранжева, така гарна троянда. Ред Кепхен. Це теж в цей сад я її підсадила просто. Це не із тих, що були убиваємі. Це підсадила я просто сюди. І ось браття Грім ще підсадила до них. Шекспір. Скудненько так цвіте. Не знаю, того, що може він ще першорічка. Це кахала. Забула, що кахала це вона. Ось який кущ величезний жовтої хризантеми. І вона цвіте оце аж взимку. Оце будуть сніга йти, буде морози, будуть той, вона буде цвісти. Це чудна навіки вона. Хочу її сюди прибрати. Просто не місце їй тут. Ось яка гарна ця The Prince.
О, це The Prince. Не знаю, як я сказала, Шекспір. Шекспір, ось він. Мене ось Шекспір. Ось тут теж він ще не доцвів. А ось оця красунечка. Чотири сезона, яка вона, дивіться. Гляньте, полюбуйтеся нею. Гля. О. Розкинулася, як павучара, везде. Оце на три кущі вона лягла. Ось. На 1,5 метра, навірно, в одну сторону вона розляглася. Така красуня. Вон, везде вона. Ось імператриця Фарах зацвітає. Це той кущ, що дворічка. Є у мене ж той трьохрічка, а це дворічка. А ось вона. Хіба її можна тут побачити ось. Френезі Блейсу. Тут. А ось дивіться, що це за чудо яке. О, гляньте, ай свою. Десь у мені, ну, метр 75, мабуть, десь оце в неї. Така висота вона взяла. Ширину, так тут взагалі не он аж де. Оце все вона. О. Це на той рік так буде вона тут одна королевою. А ось. Фальстаф. Красавець. Сьогодні від борошнистої роси бризгала, ну і ще і от вредителя добавила. Хорус. Чим я бризгала? Хорус, Енджіо і Фалькон. Це вон. Леонардо да Вінчі. Вон ще Керіо тут він. Покажу все вже. А ось дивіться, яка краса. Вон, гляньте. Гляньте, стільки їх разні, які хочеш, гвоздички. От хто мого віку, той пам'ятає, що раніше тільки гвоздички дарили. Так же ж? Ну, це першорічки, вони тільки в цьому році посадила я їх весною. А ось торнадо. О. А ось вона. О.
Балет це. Це балет. Тут он горка повиривала всі свої квіти. А ось іще аскот. Неутомимый. Вот труженик, так труженик. Вон ту видно близь, вона аж вон де. Там висота, конечно, взяла. Ну, 2,5 точно там. Як я й говорила, що вона її візьме, ту висоту. Ось, а ось Сережа. Дивіться, яка чудова, чудова квітка. Такий аромат приятний. Дуже гарна. Дуже гарна. Це Вінчестер кафедрал. Це ще одинокі квіти братів Грім на цій стороні, які квітують. Ось. Ось дивіться, яка ця красива. І жалко її відсюди викидати. Навірно, не буду трогати. Ну, вона ж зараз на слідуючий рік, ну все отут заб'є мені. Буду дуже коротко буду стригти її. Хоча я її в другому, на другий я теж коротко її стригла. Ну і що, помогло? Ну, позв'язувала я її, звісно. Ну, жалко її прибирати відсюди буде. Вона ж аромат такий має, що задохнутися тут можна. Вон зломила гілку. Ось, ага, ось іще цвіте Біг Пьорпл. Вон ще бутони будуть, вон далі це. Це ось Августа. А ось воно буде зацвітати, ота сентябрінка, яка буде синім цвісти. І є у мене одна красним буде цвісти. Ну, чи вони ж будуть цвісти, хто їх знає, як воно, як вони будуть. Ну, зараз пройти треба тут між ними. Ось. Зараз покажу строїтельство своє, яке вчора ми трошки підробили.
Ось. Луї де Фюнес. Ну, дожді ж були. Він он один так і не розкрився красиво, щоб був. А ось іще ще одна імператриця велично стоїть же ж над доріжкою. Вон квітне. Ось вам покажу, дивіться, стільки мішків. Гляньте. Оце сьогодні ми зробили дуже велику роботу. Дивіться. Я зараз от покажу, що там у мішках. Вон, дивіться. Головки капусти, вон, дивіться. Оце стільки капусти. Пішли на город. Вона там далі, одна ближче капуста тут. Ну тут почали цю різати. Пішла дитина моя на город далі туди, а там уже 15 качанів вирізав хтось, похазяйнував. Так ми заходилися з нею і оце вирізали всю капусту. Так що нас робота ніколи не залишає. Щоб віддихнути, ми не можемо. У нас як не одне, так друге. Ось. Дивіться, експлорер. Ну, він довго цвіте, ці квітки. Вони довго-довго. Вон ті викидають, ті відцвітають. О. А ось там, де ми бетонірували, ось площадку забетонірували. У нас остався із, як ми погріб робили, ну, там теж капітально зробили хлопці, хорошо. Остався два мішка, 2,5 мішка цементу. І щоб він не пропав, рішила я, поки дождя то вчора не було, рішили сразу зробити оце тут, ну, типа столик поставимо, ну, таке. Типа площадочка буде така. Оце ми вирішили її забетонірувати. Ну, двох мішків тих не хватило, ще прийшлося докупляти. Ну, діло в тому, що ми її зробили. На той год придумаємо.